Велике православне свято Богоявлення Господнє, в народі Водохреща, херсонці, як годиться, відзначили в святкових літургіях у храмах та соборах міста. На Водохреща в Херсоні також пройшли дві святкові ходи. Об одинадцятій нуль нуль учасники першої вийшли з Свято-Катерининського собору, що по вулиці Перекопській, і дійшли до набережної біля парку Слави. О дванадцятій нуль нуль херсонці й гості міста зібралися біля Святодухівського кафедрального собору, який розташований по вулиці Декабристів, минули вулиці Комунарів і Соборну. Після проспекту Ушакова дійшли до храму Георгія Побідоносця, набережної біля готельного комплексу «Фрегат». За вказаними маршрутами у місті був тимчасово обмежений рух транспорту.
И возрадуется пустыня Иорданова, и слава Ливанова дана бысть ей, и честь Кармилова, и люди мои узрят славу Господня, хромы, яко елей.
Важливим ритуалом хрещення Господнього є освячення води і купання у відкритих водоймах. Вважається, що цього дня вода набуває особливої життєдайної сили. Херсонці, охочі очистити душу від гріхів і зцілити тіло від недуг, занурювалися у крижану воду Дніпра. Незважаючи на її низьку температуру, мешканці міста були у піднесеному настрої.